Вперше я почула про цю концепцію в одної великої блогерші, і спершу мені здалося це і дивним, і цікавим одночасно. А, але ну, я багато про це читала і слухала теж вебінарів, і чим більше я спостерігаю за м, такими великими блогерами, тим більше я бачу, що це ну, прям у них а, працює на рівні такої бази, причому а, у когось це усвідомлено, а у когось це прям інтуїтивно відбувається. Ось, а, тому зараз буду розказувати, в чому плюси і як це зробити. Насправді все не так вже важко. Зараз буду ділитися екраном. Ось, і е, нащо це взагалі робити? Це ж якась діч. А, в мене навіть в одній групі з ведення соцмереж дівчина сказала, що я не буду робити з блогу серіал. А вона, власне, мене надихнула на цей е, вебінар, тому що вона прям так обурювалася, вона казала, що буде тільки експерт, ну, як експерт присутня. Е, і, власне, присутність тільки як експерту дає розшарювання, дає збереження, дає навіть іноді охоплення або лайки, але не робить продажів, частіше за все. Тобто пройшли ці часи нарцисичні, коли люди просто купувалися на експертні статті, думали, о, класний спеціаліст, піду до нього. Зараз надлишок інформації в мережі про все це. І тому е, ми залучаємо ще особисту частину, е, своє власне життя. Я про це постійно говорю, що дуже важливо розкривати себе не тільки як експерта, а й як особистість, тому що саме по цим параметрам обирають частіше за все експерта. Ну, експерти – це всі, хто пропонують свої послуги онлайн чи офлайн, тобто психологи, маркетологи, нутриціологи, арт-терапевти, тарологи і навіть манікюрниці або ті, що нарощують вії. Тобто всі, хто, хто є спеціалістами у своїй сфері. Ось, і що ж означає зробити з блогу серіал? А, мається на увазі не те, що ми робимо все у форматі відео або обираємо якусь роль, яку граємо. Це справді те, що ламає всю цю систему. А, серіал – це коли ми присутні такі, як є, але е, це такий підхід для ведення блогу, де є е, захоплюючі історії про блогера з розвитком, персонажами, сюжетними лініями і очікуванням наступної серії. Тобто щось таке відбувається, якась така історія згортається, за якою цікаво слідкувати. І чому люди за нею слідкують? Тому що е, частіше за все слідкують ті, яку, яким щось або відгукується, або навпаки їх тригерить. Ну, тобто вони сходять з розуму, їх бісить, але вони хочуть дивитися далі. Що ж це означає е, серіальний формат у блозі? Е, перше, це є наскрізна історія якась, тобто це не один такий вихід, маленький шматочок інформації і побігла далі.
А, і дописи в такому випадку не виглядають як випадковий набір порад, чи рефлексій, чи якихось новин з життя, а вони з'єднані у єдину лінію. Розвиток людини, блогера, його думки з цього приводу, переживання, внутрішні трансформації, складності, з яким людина стикається. І тоді ось на це люди підсаджуються, тому що десь у них частіше за все щось відгукується. Тобто все як у серіалі, є драматична арка, початок, ціль, мрія, напруга, якісь перепони, конфлікти, потім відкриття або трансформація головного героя, відкриття, як йому далі рухатися, переходи, ось ці трансформації і е, якесь чудове завершення, або навпаки жахливе завершення, це теж добре працює. А друге, є персонажі. Тобто це не просто експерт вийшов і щось там розумне таке віщає людям. А в цих історіях є персонажі, жива людина з емоціями своїми, думками, складностями. І персонажів може бути кілька. Наприклад, можна розповідати про себе, ну, звичайно, про себе і потрібно розповідати. Про клієнтів анонімно, так, щоб вони не були впізнаваними, тобто якісь клієнтські випадки, або ваш розвиток у практиці. І це буде про клієнтів, але з точки зору, як ви з ними комунікуєте. А читачі, тобто можуть бути якісь відносини з читачами. Навіть коли викладають хейт, і коли людина знову і знову пише хейт одному той самому експерту, це вже сюжетна лінія. А, можуть бути навіть уявні герої. І в мене є такий приклад, в мене є подруга, вона маркетологиня, а в неї є два внутрішні герої – Міранда та Валера. Міранда – це та, що з сексу та місто, а Валера – це Леонтьєв. Міранда, вона кар'єристка, вона все робить правильно, помірковано, а Валера хоче танцювати і вдягатися у блискавки. Тобто це дві її таких ідентичності, які постійно вступають в конфлікт, і в неї це окрема сюжетна лінія, вона розповідає, як вона купила чергову сукню всю в блискавках, яку нема куди вдіти, тому що вона спікер на великих конференціях, тобто в такі сукні не вийдеш. Але Валера взяв вгору, і вона знов це зробила. І навіть можна розповідати про своїх тварин. Це, Аня, до тебе, про твою собаку, про Кльопу. Ось це може бути окрема сюжетна лінія, як ви живете з Кльопою, як, що Кльопа робить, з ким Кльопа посварилася, якісь терапевтичні історії про Кльопу, як ти і пишеш, власне. Тобто це теж чудова сюжетна лінія. Сюжетні лінії добрі тим, ще раз повторюся, що вони точно комусь відгукнуться. В когось точно є таке саме, хтось переживає такі самі складності, або в когось теж є собака, або хтось теж зараз вибирається з боргів. Ну, тобто в кого буде багато людей, які на це відгукнуться. Наступна ознака серіального блогу.
Підписники чекають на наступну серію. Тобто, коли ви ведете блог у форматі серіалу, ви не вивалюєте все в одному пості великому, а ви видаєте порціями. Предісторія, контекст, ну, що сталося, що цьому передувало, що зараз відбувається, які у вас думки, які плани, потім ось ці маленькі кроки, що буде далі, з чим ви там стикаєтесь. І всі, ну, то тупо всі хочуть знати, чим це закінчиться, ну, як правило. Тобто це затягує, ну, як у справжньому серіалі, хочеться дивитися наступну серію, формує очікування, вас вже прям чекають в сторіс або ваші пости, щоб побачити, що там далі. А, наступне. А, кожна тема розкривається поступово. Це те, що я казала. Замість одного довжелезного поста або сторітелінгу кілька пов'язаних публікацій або сторіс серії. Тобто це дає глибину, це дає можливість а, подивитися на тему з різних боків, а, це дає змогу людям переварити, тому що це не забагато. І це, ну, дає можливість порефлексувати і зв'язатися з вами теж. Що ще? Ще одна ознака. Це моя улюблена частина, тому що я люблю гроші. Кульмінації історії ведуть до продажу. Тобто, частіше за все, коли ви розповідаєте, як ви цю проблему вирішили або не вирішили, але які виводи, висновки зробили, усе це може стати просто такою дуже чудовою базою, підґрунтям для наступних продажів ваших послуг або ваших продуктів. Тому що люди вже так довго були з вами, вони так довго спостерігали за тим, що відбувається, що вони вже емоційно, ну, прогріті дуже добре і готові сказати так, тому що у них є відгук, що е, якщо ви це пройшли, то ви теж це зможете. І, наприклад, в мене це дуже гарно спрацювало, хоча я цього не планувала. Коли я набирала ось ці свої групи по веденню соцмереж і м- говорила чесно, що я не є експерткою, що я дуже багато підходів зробила, що я хочу вести блог, і я буду намагатися це зробити разом з групою. Тобто це вже ось таке затягування в історію, а що вийде не тільки у людей, які в групі, а й у самої ведучої групи. Взагалі, чим це все закінчиться? А, хто виграє в, цю, ну, в цих перегонах, так би мовити, або хто е, перший обісреться. Ось, а, тому е, і саме головне, що такий підхід дозволяє будувати довіру і прив'язаність. Тобто це як розвиток такий тривалий відносин, коли ви, наприклад, зустрічаєте людину, яка потенційно може стати вашим другом або партнером е, романтичним. Е, ви ж не дізнаєтесь все про нього одразу за один вечір. А це відбувається поступово, і там можуть бути і приємні речі, і якісь такі розчаровуючі або сюрпризи. І все це формує ось цю саму прив'язаність, тобто е, вже не так просто піти. І це саме стосується і серіального підходу до блогу. Особливо, якщо це стосується професій допомагаючих або тих, що працюють з людьми.
І що ж таке сюжетні лінії? Я трішки сказала, але про що буде ваш серіал? Взагалі я завжди пропоную обрати дві основні сюжетні лінії і кілька таких супутніх. Дві основні – це серіал в стилі Санта-Барбари або Анатомії Грейс, який триває досить довгий період, від шести місяців і більше, ну тобто може кілька років навіть бути. А малі сюжетні лінії – це як міні-серіали на Netflix, шість-вісім серій максимум. І що ж таке сюжетна лінія в блозі? Це тема або історія, яка тягнеться через кілька постів, років, місяців, як я вже казала. Це можуть бути і сторіси, відео, і, і е, рілси. Е, вона завжди має якусь зав'язку, ну, тобто як все почалося, навіть якщо це почалося в минулому, ми даємо контекст людям. Е, вона має е, розвиток в теперішньому часі і ваші хвилювання. І часто вона включає, як я вже казала, шлях герою, тобто це ваші трансформації, що ви розумієте, чи що ви проходите, як ви змінюєтесь в процесі. І ця історія завжди має бути заряджена. Тобто, якщо ви берете дуже просту історію, і вона для вас не є емоційно зарядженою, то і люди на неї не купляться. Тобто, якщо ви зразу раз розповідаєте, як ви, я не знаю, прибираєте хату, але вас це не заводить, то і люди це дивитися не будуть. А якщо ви вчитеся прибирати хату, тому що у вас срач як в пеклі, а ви при цьому ніколи в житті не прибирали і зараз хочете цю звичку ввести, і вам складно, ось ця історія буде залітати. Тобто все як в серіалі, є герої, це ви або інші люди, які до вас дотичні, є конфлікти, складності, зростання, повороти неочікувані, а воно таки є в житті завжди. І головне, читач завжди хоче знати, що буде далі. Отже, особиста сюжетна лінія – це ваша історія особиста, якісь пошуки, відкриття, сумніви, перемоги. Нащо нам це потрібно? Люди звикають для вас, до вас саме як людини. Тобто це те, що їм відгукується на вас, як на спеціаліста, який співпадає по цінностям, темпу або складностям, досвіду. Тобто вони прив'язуються саме на те, що у вас десь епізоди співпали. Приклади таких сюжетних ліній. Як я боялася вийти в блог і що мені допомогло, і як я це розвиваю. Мій шлях до першого платного клієнта, наприклад, для початківців психологів або інших допомагаючих практиків. Моя історія із спортом, ну це як із вагою, так само, тобто хочу ввести спорт в життя і що зі мною при цьому відбувається. Мій переїзд у нову в Україну, це я свій прям приклад брала. Мої стосунки, теж вам давала приклад про розлучення чи ще якісь штуки. Тобто це особисті сюжетні лінії. Далі, професійна лінія – це те, що у вас відбувається в роботі з клієнтами, у професії, ваш професійний розвиток. Так ви показуєте свою, ну, те, що ви, в принципі, цим займаєтесь. Отак. Ще не експертність, а те, що ви, в принципі, в цьому варитесь.
Е, і е, там ви можете ділитися якимось корисним досвідом, але теж стосу-, ну, те, що стосується вашого професійного шляху. А, наприклад, е, сюжетні лінії, що я помічаю про небажання відчувати емоції у клієнтів. Тобто, якщо ви тільки це помітили, почали занурюватись в цю тему, ходити на супервізії, читати, у вас постійно нові осяяння, нові якісь е, повороти у роботі з клієнтами, це може бути сюжетною лінією. Як ви змінюєтесь в цьому процесі і що е, змінюється у клієнтів? Серія постів по стилі прив'язаності, чисто професійний серіал, міні-серіал. Тобто хочу розкрити цю тему дуже добре. Діалог з внутрішнім критиком, причому не тільки у клієнтів, а й у вас самих. Тобто ви професійно освітлюєте таку полуособисту, полупрофесійну тему. Роздуми після чергового навчання, тобто кажете, пішла на навчання дворічне, там, я не знаю, з роботи з співзалежними стосунками. Все, це вже стає сюжетною, може стати сюжетною лінією, де ви розказуєте, як це проходить, які у вас осяяння, що ви думаєте, що ви стали розуміти про свої стосунки, що ви бачите е, у інших людей. Ну і це можуть бути поради е, стосовно вашої якоїсь теми, яка ваша улюблена є. Далі підвищуємо планку, експертна лінія. Це якась вузька тема, в якій ви експерт. Тобто, наприклад, я коуч, тобто ось ця професійна сюжетна лінія, вона може стосуватися коучинга, а експертна – це саме про проявленість, гроші, ведення блогу, монетизацію блогу, створення продуктів, продажі етичні. Це вже експертність, тобто щось дуже вузьке, таке, в чому я дійсно гарна. Це серія контенту навколо однієї теми, яку ви розкриваєте досить глибоко, з різних боків, тобто маленькими порціями, і головне, ви збираєтесь це продавати або у вигляді послуги, ну, тобто особистої послуги, або у вигляді продукту якогось. Тобто це вже таке підкріплення, що ви дійсно в цьому дуже гарно розбираєтесь. Наприклад, як я працюю з тривожними клієнтами. Тобто, якщо у вас це дійсно гарно виходить, і ви хочете себе позиціонувати як експерта, в якого одна з тем саме така. Наприклад, тиждень інсайтів про архетип коханки. Це моя тема архетипів. Тобто, от я просто тиждень розповідаю про архетип коханки, і я попутно можу продавати вже цю послугу роботи з архетипами. Чому над самооцінкою потрібно працювати? Тобто, якщо ваша тема – це самооцінка і все, що з нею пов'язано. Як так сталося, що ви розумні, але бідні? Це моя тема, ну, тобто про гроші. Питання до мене теж, як так сталося. Тобто це ви вже заглиблюєте людей дуже гарно, так, щоб потім їм щось продати. Це єдина мета, але ви все одно це робите від душі.
І продуктова сюжетна лінія. Тобто це перед запусками. Причому запуски можуть бути і продуктів якихось курсів, груп, а може бути, коли ви хочете просто, ну, черговий раз зібрати клієнтів. Вона вже будується навколо продукту. Тобто ви підготували ґрунт, коли говорили експертну сюжетну лінію, і далі вже починаєте прогрівати інтерес саме для цього, для продажу. Тобто ви закриваєте сумніви, ви кажете, як це вирішується проблема, як саме ви з цим працюєте, які вже є результати. Тобто, бачите приклади, персональна історія, чому ви створили цей курс. Тобто це поєднання особистого і персонального. Тобто в мене було ось так, було все погано, зараз, може, все чудово, а може навіть і не чудово, але вже в два рази легше. Тобто я вже хоча б ну, не виживаю, а живу, і тому про це курс. Три міфи, які руйнує ваш продукт. Ну, наприклад, що неможливо змінити професію в сорок років. Ну, ви там працюєте якось з цим. Кейси або закулісся процесу створення, тобто як ви взагалі створюєте цей курс, що ви читаєте, які навчання ви пройшли, з ким ви це обговорюєте, як ви записуєте там якісь уроки, або як ви пишете методологію, тобто показувати прям процес. Кейси клієнтів, тобто якщо вони вже є, ну, відгуки, як, які результати були у інших людей. Які проблеми вирішать або навчаться клієнти, або учасники. Тобто дуже докладно розповідати, що я вірю в те, що ось так і ось так і ось так буде. А ось цього, цього не обіцяю, але ось хоча б ви будете там розуміти, чому так. Тобто це е, прям те, що повторюється там з мінімум раз в тиждень, а може й два, коли ви говорите про продукт, але перед цим ви маєте ще ось ці сюжетні лінії прокатати особисту, професійну і експертну, тобто, щоб люди вам довірились. І це справа не одного місяця. Три-шість місяців, коли ви прогріваєте на те, що ви дійсно в цьому розбираєтесь. Далі, які бувають короткі і тривалі сюжетні лінії, це про що я казала вам. Коротка сюжетна лінія, як міні-серіал на Netflix, те, що я вам казала, це може бути три серії сторіс поспіль. Зав'язка, конфлікт, розв'язка. Ну, тобто ви починаєте з того, що, боже мой, мені трындець, зараз ось таке відбувається, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Тобто ви захоплюєте вже увагу цією історією. Або як я задовбалася, або навпаки, боже мой, я така щаслива, дещо сталося таке. І коротко розповідайте, що сталося. Це у нас зав'язка, конфлікт, що все не так просто. Це наступний день, наприклад, або через день. Ви кажете, що ну так класно, типу, все, все відбувається, але там є проблемка, або я до цього не готова була, або я зараз не знаю, куди це впіхнути. А, ось, і розв'язка через якийсь час, теж кілька днів, а, як ви це все ж таки вирішили, або що ви вирішили, або що сталося. Це така міні-драма, в кількох сторіс або навіть в одному пості, де ви розказуєте якусь історію. Ну, тобто були в мене такі відносини, коротше, була я молода, наївна, вже було чудово, мене тягали як тузік тряпку, я думала, що це є справжнє кохання. Ось, а потім, це, бачите, зав'язка. Ковбасило мене, пісялася під себе, коротше, все це описуєте, потім кажете, що пішла в терапію взагалі з іншої теми. Коротше, за рік терапії мені очі відкрилися, і я стала розуміти, з яким я взагалі мопсом живу і що він зі мною витворяє. Це був не, нелегкий вихід, я переживала те і те, але наразі я знаю точно, як не має бути. Я ще, можливо, не знаю, які мають бути відносини, але я точно вже вивчила, якими вони не мають бути. Бачите, дама в одному пості, міні-серіал. Ось, е, навіщо? Це створює е, ось цей емоційний ефект прив'язки до вас швидко. Тобто е, люди почитали, знайшли себе в чомусь, о, ну, прикольно, хочеться вже е, дивитися і інші історії. Аня, ти сміялася на місці, е, що цей мопс зі мною робить?
Я просто уявила якусь скотину з мордою мопса, яка починає тягати. Так, це, це може не злій, не сміх, а злість таке, оскал. Так сядь.
Mm. Угу. Мене це...
І моя історія про мого мопса.
Угу. Про твою таксу. Я цю фразу згадала.
Ні, ні, про колишнього чоловіка.
А, ага, ось так. Угу. Я згадала цю фразу, тому що м- я е, тиждень тому, навіть менше, е, за допомогою штучного інтелекту, двох інструментів, написала пісню своїй подрузі. А, тому що я не підтримала е, належним чином, е, коли вона сварилася там з якимось е, кавалером, і я вирішила у вигляді вибачення написати пісню. А, вийшла пісня з купою дуже образливих слів в його адресу. І одна з них була ця фраза е, з фейсом мопса та вайбом тотально гівняним. Ось вона в мене з голови не виходить, <laughs> тому я про неї згадала. Ось, а, добре, довготривала сюжетна лінія. Це те, що ось розгортається, як я вам казала, від місяця до іноді шести місяців, а іноді кількох років. Тобто це якась особиста трансформація, це завжди трансформація. Чи говоримо ми про вагу, чи процес розлучення, чи вагітність і а, виховання дітей, чи зміна професії, чи вихід на інший фінансовий рівень, чи боротьба з хворобою. Тобто це завжди шлях трансформації. І тоді люди залишаються з вами надовго. Ну, тобто вони прям прив'язуються, тому що це стає прям частиною їх життя, як би це дивно не лунало.
А, є одна блогерка, яка м, зникла з простору через проблеми з законом. І я це перші три дні переживала як особисту даму. Я ніколи не думала, що я можу бути такою, як, ну, я взагалі вважала людей дурними, які так прив'язуються до блогерів. Але вона за три роки стала частиною мого життя. Ну, тобто вона була важлива. А, настільки я прив'язалася. Тобто ось ці довготривалі історії, вони а, дуже гарно працюють. І це не маніпуляція, це вибудова, ну, я буду наполягати, наполягати на тому, що це вибудова стосунків із підписниками. А, і останній слайдик. Головне, щоб ваша історія чіпляла за живе. Тобто, як я вже казала, вона має бути живою для вас. Не обов'язково вивалювати щось таке, що може вас поранити, якщо люди будуть якось це коментувати або приймати участь. Але я впевнена, що у вас є дуже багато історій, цікавих, важливих для вас, якими можна поділитися, які ви недооцінюєте, думаєте, думаючи, що вони не цікаві. Тому що сюжетна лінія просто якась, це не дорівнює просто, коли ви берете якусь тему, яка вам є абсолютно безпечною. Це завжди емоційно заряджена історія, як я казала, з рухом, яка має, може, іноді паузи, тому що людина каже, мені треба взяти паузу, я, ну, мені треба поміркувати. Але вона завжди продовжується, ну, до якогось логічного завершення і тримає інтерес. Ось, ось і все.